Всім привіт! Це моє перше замовлення від Agromarket.ua. Я дуже їм вдячна, багато акцій. Вирішила собі теж купити. Тут є така листівочка, як висаджувати різні рослини, які тут поради є. Рослинки, насіннячко і акт. Зараз ми з вами подивимось, що ми тут замовили. Бачимо такі гарні хризантеми. Також вони тут є підписані з фотографіями. Дуже дякую всім за такі акції і за те, що рослинки приходять в горщиках і таким чином вони залишаються з нетравмованою кореневою системою. Їх можна не боятись висаджувати і знати, що вони точно приймуться. А також тут є дуже такі рідкісні сорти, де ви не можете їх замовити в інших сайтах або купити на базарі. Наприклад, з зеленими квітками. Мені дуже подобається.